Привіт, дівчата! Мене звати Iryna Dumenko, і я в черговий раз запрошую пов'язати в моїй компанії. Дякую вам, що ви знаходите час для моїх роликів. І це відео буде виключно в'язальним. Я покажу, як в'язала светр із пряжі Drops, покажу, які я шкарпетки зв'язала. Один візерунок мене навіть дуже сильно захопив, і також поділюсь подаруночком.
Привіт, дівчата! Сьогодні 17 листопада і я хочу з вами поділитися своїми процесами та готовими роботами. І почну із процесу, це плечовий виріб, це майбутній Melody Jumper по майстер-класу Олени Рябчун, який я в'язала у попередньому відео із пряжі Drops Melody, але цього разу я обрала іншу пряжу. І на цей раз я обрала пряжу Drops. Зараз покажу. Я в'яжу її в дві нитки. Виходить, перша пряжа — це Drops Brushed Alpaca Silk у 25 грамах 140 метрів, і склад дуже приємний, 77% альпаки і 23% шовку. Ось вона така тоненька, пухнаста, дуже приємна. Я, до речі, із неї в'язала перший свій Melody Jumper у дві нитки. Дуже сподобалась, дуже приємна ниточка. І також я взяла пряжу Drops Alpaca Boucle у 50 грамах 140 метрів. І склад у нас 80% альпаки, 15% вовни і 5% поліамід. Ось така вона цікава, покручена. Приємно, також цікаво із нею в'язати. Як взагалі я почала в'язати із пряжі букле? Справа в тім, що у серпні я побачила на каналі В'язальні бесіди, майстриня Ольга показувала роботи із букле, і мені так захотілося щось зв'язати. І пізніше я побачила джемпер на сторінці майстрині Олени Рябчун із букле. Я його вже вам показувала, покажу іще раз. І думаю, що це знак зв'язати саме його. І, до речі, я вам не сказала кольори. Коричневий — це 0602, і цієї пряжі п'ятий номер. Я, до речі, просила, щоб оцю пряжу Drops Brushed Alpaca Silk мені на свій смак доєднали до оцієї основної ниточки коричневого кольору. Ось цікаве ось таке полотно виходить, я вам його вже показувала. Це вже у як напівготовому виробі. Ось так він виглядає. Цікавий такий, приємний. І я, враховуючи те, що я минулий свій джемпер я різала і додавала, то на цей раз я дуже його довгим зробила, і на даний момент я розпускаю, і хотіла вам це показати, що мій страх мене тепер завів до того, що я розпускаю, тому що дуже довгий і мені б не хотілося, щоб він так виглядав, ну, мені не подобається. І оскільки я вже розпустила, залишилась тепер спинка, і також буду прибирати основну довжину. Приберу, думаю, сантиметра 3-4. А потім мені так сподобалось в'язати візерунок листя, що я зв'язала ще дві пари. Ці три пари підуть на подарунки. І давайте ж розглянемо їх ближче. Ось дві пари в мене вив'язались раніше. Я в'язала із пряжі Alize Superwash Artisan, класична шкарпеткова пряжа, 75% вовни, 25% поліаміду. І в 100 грамах, я не пам'ятаю, 420 метрів. В'язала я їх на спицях 2,5, а мисочок я в'язала на двійці. Набирала я на спиці 64 петлі, і по тій схемі, що я вам прикріплю, я додала дві петлі виворотні по оцим стежечкам, тому що я в'язала на 64 петлі, щоб я не відходила від своїх класичних шкарпеток, як завжди я в'яжу. І мені дуже сподобалось їх в'язати, цікаво, ви знаєте, вони самі потрошку народжуються. Один рапорт пров'язала, потім інший. Ну, дуже, дуже класно, дуже легко мені було їх в'язати. І ось ці жовті я зв'язала на 39 розмір, вони трошки більші, а ось ці червоні вже на 38, і вони трішки менші і трішки коротшими виглядають. Ну, вони так і є. І давайте скажу вам кольори, бо я не запам'ятала. Ось цей жовтий 281, а ось цей червоний 56, якщо не помиляюсь. Да, 56. Дуже класно, мені і приємно було в'язати. До речі, давайте покажу вам пушок. Він є. Дуже класно. І наступними, якими я зв'язала, це були ось ці шкарпетки. Вони зв'язані також на 38 розмір, також спицями 2,5, мисочок на двійці. Набирала також я 64 петлі, пряжа неймовірно ніжна.
Із цієї пряжі я вже в'язала, це Superba Cashmere Luxury Socks у 100 грамах 400 метрів, склад неймовірний, 65% Virgin Wool, 25% поліамід і 10% кашеміру. Ось такий цікавий колір виходить, має назву Мальви, і в ньому є ось такі темні фарбування. І давайте я покажу свої шкарпетки із цієї пряжі. Ось так вони виглядають. Я, виходить, їх двічі одягала і двічі прала вручну. Буде об'єктивно, якщо ми подивимося на ось цей, тому що тут у мене, як виявилося, тріснула підкладка у черевикові, і ось такий ми маємо ефект. А так, взагалі, об'єктивно дивитися на ось цю шкарпетку. Невеличкі є пілінгування, але це логічно. Ось так на п'ятці. Тут також ось трошки.
20 листопада до мене приїхала посилка з Угорщини. Почнемо із історії. Я не могла замовити книгу по жакарду. Виходить в'язання жакардом шкарпеток. Мені дуже подобається ця техніка, як вона виглядає, мене це зачаровує, але на даний момент я не вмію таке ще в'язати. І коли я побачила цю книгу, мені дуже хотілося її мати, але виходить, що я постійно себе відмовляла від неї, тому що я не в'яжу, відповідно, шкарпетки жакардом. І також все ж таки я її хочу <laughs> придбати, я її шукала і не змогла замовити із Amazon в Україну. І я попросила, щоб мені її знайшли за кордоном, але її ніде не могли знайти, тільки на сайті Amazon. І вона із Штатів приїхала чи прилетіла в Угорщину, а вже потім мені передали у Канів. А також мені передали, подарували, точніше, шкарпеткову пряжу Лана Гроса, вона дуже приємна, дуже ніжна. І я планую ближче до весни в'язати шкарпетки, тому що вони такі яскраві, як ви самі бачили. А це, відповідно, ця книга.
Це книга дизайнерки, а вона живе, якщо не помиляюсь, у Швейцарії останні роки, Шарлотта Стон чи Стоун, я вже точно не пригадую, як правильно читається. Ну, я в захваті від цієї книги, вона у м'якому сплетінні, ця палітурка, але мені дуже подобалась, і я її гортала, прям надихалася. Звичайно, є дизайни, які мені дуже сподобались, деякі я не планую в'язати, але це нормально.
Привіт, дівчата! Сьогодні 24 листопада, і я ділюсь своїми проміжними результатами. Ось так виглядає мій Melody Jumper. Виходить, я вже вив'язала перед і спинку, і також з'єднала плечові шви. І він піде у мене купатися, оскільки я боюсь, що в мене буде знову така сама халепа, як була із блакитним, точніше із синім светром. І також я до цього його прала двічі, оскільки я його прала на тому етапі, коли вив'язала основне тіло, а потім уже прала до того моменту, коли я вже формувала горловину. І це вже буде третій раз, і на даний момент його довжина 56 см, ну, мене влаштовує. Побачимо, як воно далі покаже. І плюс також у мене ж буде горловина, і воно трошки підсобереться, і я думаю, відповідно, буде довжина трішки коротша. Але 54 см, якщо навіть 2 см забере, то нічого страшного. І наступний мій процес – це шкарпетки. Я в'яжу для дівчини, яка мене періодично підвозить із фітнесу. Таким чином я хочу віддячити її за те, що вона мене підвозить. І я дізналася, що в неї 37 розмір ноги, але я все ж таки хвилююсь, яка в неї там об'єм ніжки, він такий тендітний, вона сама менше мене зросту, але я вирішила не експериментувати, а все ж таки в'язати резинкою 2 на 2, щоб точно на неї підійшли. В неї 37 розмір, не знаю, говорила чи не говорила, хоч мені дуже подобається лицьова гладь. Можливо, якби в мене були блокатори, то було б і гарніше їх показувати, але ось так вони виглядають. В'яжу я із шкарпеткової пряжі, це YarnArt Forza у 100 грамах 420 метрів. Турецька пряжа, це основне в мене, як ви бачите, полотно. Склад 75 на 25, пухкенька, приємна. І також я додала жовтим кольором
Ніс шкарпетки, п'яточку, і в мене резинка буде жовтого кольору, вони дуже перекликаються із тим кольором пряжі, що є у секційній пряжі YarnArt Forza. От він реально один в один. Ну, дуже схожий, принаймні, як мені. І чому я так вирішила, оскільки вони чоловік служить у Збройних силах України, і я б хотіла з ним зв'язати такий family look. У мене 100-грамовий оцей клубочок, і також в мене невеличкий клубочок був із попереднього клубка, ось що залишилось, не знаю, скільки там грамів буде. Я вже, як дов'яжу цю пару шкарпеток, я вже зважу, скільки в мене на залишку, і потім погляну. Я буду обов'язково іншим кольором однотонним в'язати ніс шкарпетки і резинку, а от за п'ятку я не знаю. Якщо в мене буде достатньо пряжі, то можна пустити кольорову, бо я не хочу, щоб в мене залишалися залишки. І на чоловічу пару в мене є ось такі два кольори. Коричневий, оскільки є коричневі такі вкраплення, ну навіть не вкраплення, ось смужки, і відповідно сині. І в залежності від того, на якому кольорі я зупинюсь, який буде підходити, щоб не синій продовжувався синім, щоб було навпаки цікавіше і було різноманіття кольорів. В общем, пізніше погляну, як воно все буде, і потім уже поділюсь, що в мене вийшло.
Ось так виглядає мій светр. Мені дуже подобається, що на даний момент виходить. Він, звичайно, в мене трошки завеликий, ніж мій синій джемпер, хоча у щільність я попала, як і із пряжі Drops Melody. Ось бачите, там різниця у 6 см. У мене виходить за рахунок того, що я не потрапила у щільність, в мене виходить більші рукава, ніж потрібно, і я буду їх зменшувати. І навіть я спробувала в'язати свої рукава на розмір перший, але все одно в мене вони великі. І я вирішила, що від першого розміру буду прибирати від рукавів по 4 петлі.
На свій об'єм грудей 105 см я в'яжу третій розмір, і також я додавала довжину низу светра, і також я додавала по грудях декілька рядів, якщо не помиляюсь, то точно 4, а там може і 6.
Дивлюся на цей светр і чітко бачу різницю між полотном, яке знаходиться до того моменту, як я розділяла на спинку і перед виходить. І враховуючи те, що у мене була проблема із тим, що я мала за короткий попередній светр, то я вирішила декілька разів його прати, і якщо не помиляюсь, то я його на той момент вже прала двічі. Коли зв'язала низ, вив'язала, а потім коли з'єднала плечові шви.
Привіт, дівчата! Сьогодні вже 12 грудня, ось так виглядає мій джемпер. Я дов'язала рукава, ще не обрізала пряжу, оскільки я планую його випрати і, якщо що, то розпустити і додати довжину рукавів. Довжина тіла залишається, горловини, до речі, в мене під питанням, тому я не заховала хвостик від пряжі. Хочу випрати, приміряти і тоді, якщо що, то додати довжину.
І також хочу вам показати, що я дов'язала. Перше, це шкарпетки, вони зв'язані були ще в листопаді. Ось так вони виглядають, такі життєрадісні. Ці вже чоловічі, де я додавала синім кольором п'ятку, ніс шкарпетки і резинку, вони такі більш стримані виходять, але також дуже гарні. І мені не вистачило трішки пряжі, то я вирішила додати Артісана і Alize Superwash Comfort. Скільки по 4 рядочки, але все ж таки думала залишити, щоб вони коротенькі були, але я люблю, щоб шкарпетки були високі, на зиму теплі і, відповідно, я дов'язала. А цей пагомілок дорівнює оцій довжині стопи. Так що ось такі вони класні. Влітку мене захопило вив'язування шкарпеток методом Helix, ось так вони виглядають. І ось цю частину я зв'язала ще влітку, а потім, так як у мене не просто із методом Helix було, через оце стягнення, отакий дефект, мені це не подобається. І я їх закинула і думаю, необхідно дов'язати саме якраз це розмір 37-38. І думаю, якраз то подарю до цієї пари. І що ви думаєте? Виходить, у мене тут одна щільність, а тут інша. Давайте отак вам покажу, що вам краще було видно.
Ну, видно, що вони рихліші, оці петлі, які вже дов'язала, оскільки я дов'язувала, ну і відповідно резинку. Ну, будуть такі не ідеальні. Ще не підкорився мені метод Helix, так що, ну, будуть і такі шкарпетки. А так вони дуже класні, приємні. Це пряжа Alize Artisan, оце секційна така пряжа. І це пряжа Artisan, це пудровий колір, це також Artisan, але такий малиновий колір. І оця бордова пряжа, це вже Alize Superwash Comfort. Мені дуже подобається такий насичений бордовий, дуже гарний колір. Але я рада, що вив'язала залишки. У мене лише залишилось трішки ось цього кольору, цього пудрового такого.
Дівчата, ось так виглядає мій джемпер, дуже приємний, дуже теплий, я задоволена цією роботою, він такий затишний, це те, що потрібно саме взимку. В'язати мені, звичайно, його було непросто, але результат того вартий. Ось такий він класний. Дівчата, дякую, що ви цей час провели зі мною, мені дуже приємна ваша компанія. Буду чекати вас у коментарях, і я обов'язково відповім на всі ваші коментарі. Дякую вам!